Добрий день, діти! Сьогодні ми познайомимося з числом і цифрою шість. Ну, дітки, сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Одного разу один знайшов.
Ой, що це? Ігровий кубик? Друзі, дивіться, що я знайшов. Один.
Дай-ка сюди.
Два. Моя черга. Три.
О, чотири. Лови.
О, п'ять. Хто там наступний? Тримай. О, здається, є хтось більший за мене. Ми зараз про це дізнаємось.
П'ять плюс один буде шість.
Вітаю! Я шість.
Ну що ж, друзі, познайомимось поближче. Ось моє перше питання. Скільки лапок у комах? Ти мене нарахував?
Так, у всіх комах шість лапок. А скільки сторін у кубика? Ігровий кубик допоможе нам порахувати сторони. Так, їх шість. Цифра шість немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Ну що, друзі, спробуємо мене намалювати пальчиком у повітрі. Починаємо зверху, ведемо вигнуту лінію вниз, а далі ось таке пузико. Давайте спробуємо. Вигнута лінія донизу і пузико. Давайте ще раз. Вигнута лінія донизу і пузико. І останній раз. Вигнута лінія донизу і пузико. Ось так. Дуже дякую.
Ну що ж, спробуємо утворити мене за допомогою кубика. Першим на цю сцену я запрошую одиничку. Ну що ж, дітки, скільки нам потрібно додати до одного, щоб отримати шість?
Ну що, запросимо п'ятірку? Так, ось ми створили число шість. Один плюс п'ять буде шість.
А зараз на сцену запрошується двійка.
А скільки нам слід зараз додавати, щоб отримати шість? Давайте спробуємо запросити чотири. Вірно. Два плюс чотири буде шість.
А зараз на сцену запрошується три.
Скільки зараз ми будемо додавати, щоб отримати шість? Так, ми покличемо ще одну трійку. Три плюс три буде шість.
На сцену запрошується чотири.
Ну що, скільки зараз ми будемо додавати? Так, двійку. Чотири плюс два буде шість.
І нарешті на сцену виходить п'ятірка.
Ну що, ви вже порахували, скільки ми будемо додавати? Так, один. П'ять плюс один буде шість.
Це було чудово! Молодці! А давайте збудуємо разом мій будиночок. Ось що буде в нас на першому поверсі. Один плюс п'ять.
Ну що, будуємо перший поверх? Кладемо одну помаранчеву цеглинку та п'ять зелених. Ось у нас і вийшло шість. Що в нас буде на другому поверсі? Два плюс чотири. Дві помаранчевих цеглинки та чотири зелених. А що в нас буде на третьому поверсі? Три плюс три.
Три помаранчевих цеглинки та три зелених. Це також буде шість. А на четвертому поверсі в нас чотири плюс два. Чотири помаранчеві цеглинки та дві зелені. А всього шість. А на п'ятому поверсі в нас п'ять плюс один. П'ять помаранчевих та одна зелена. Це також буде шість. Ось скільки є способів утворити число шість.
А давайте шукати шестикутники. Ось ця фігура – це шестикутник?
Порахуємо її кути. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кутів. Так, це шестикутник.
А що ви скажете про цю фігуру?
Це чотирикутник. Він нам підходить? Звісно, ні.
А що про цю фігуру ви скажете?
Перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це також шестикутник.
А ця фігура?
А це чотирикутник. Він нам не підходить.
А тут скільки кутів?
Один, два, три, чотири, п'ять. Це в нас п'ятикутник. Він не підходить.
А тут скільки кутів?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це шестикутник.
Молодці! Ви знайшли всі мої фігури. А давайте допоможемо учню написати цифри у зошиті.
Цифру один ми напишемо у верхньому лівому куточку. Де в нас верхній лівий куточок?
Так, ось він де. Запишемо цифру один. Цифру два ми запишемо у правому нижньому куточку. Правий нижній кут. Це де? Так, тут ми запишемо двійку. Цифру три ми запишемо у правому верхньому куточку. У правому верхньому куточку. Тут. Цифру чотири ми запишемо зверху посередині аркушу. Тут ми запишемо чотири. Звісно, ні, зверху посередині аркушу. Цифру п'ять ми запишемо в лівому нижньому куточку. Тут. І цифру шість ми напишемо посередині аркушу. Тут ми запишемо шістку.
А давайте зіграємо в більше менше.
шість та чотири. Який знак ми поставимо між ними? Так, знак більше. шість більше, ніж чотири. п'ять та шість. Який знак ми поставимо між ними? Знак менше. п'ять менше, ніж шість. А зараз шість та п'ять. Який знак ми зараз поставимо між ними? Знак більше. Прочитаємо. шість більше, ніж п'ять. Ой, шість та шість. Який знак ми зараз будемо ставити? В нас шість кубиків і там, і там. Тому ми ставимо знак дорівнює.
Молодці, молодці, молодці. Друзі, а давайте відправимось у навколосвітню подорож. Африканська річка.
Хто тут живе? Носоріг, крокодил чи бегемот? Щоб дізнатися, нам потрібно вирішити цей приклад. Скільки буде один плюс п'ять? шість, чотири чи п'ять?
Один плюс п'ять буде шість. Носоріг тут живе.
А це степи саванни. Хто тут живе?
Зебра, жирафа чи слон? Скільки буде три плюс два? Три плюс два буде п'ять. Тут мешкають жирафи.
А ось пустеля. Хто тут живе?
Верблюжа, варан чи броненосець? Два плюс чотири. Скільки буде? Два плюс чотири буде шість. Тут живе варан, така величезна ящірка.
А хто живе на березі океану?
Краб, черепаха чи морська зірка? Порахуйте, щоб дізнатися. Один додати три скільки буде? Так, один додати три буде чотири. Тут живе краб.
А кого ми зустріли у джунглях?
Ленивця, мурахоїда чи горилу? Порахуйте, щоб дізнатися. Три додати три. Скільки буде? Три додати три буде шість. Тут живе горила.
А ось льоди Антарктиди. Кого ми зустріли на північному полюсі?
Північного оленя, білого ведмедя чи моржа? Порахуйте, щоб дізнатися. Чотири додати два. Скільки буде? Чотири додати два буде шість. Морж тут живе.
Ми чудово провели час, дітки. Але наостаннє я хочу запитати, чим особлива ця зірка?
Здається, в неї не п'ять, а шість промінчиків.
Так, це шерифська зірка. А хочете, я навчу вас її малювати? Ось, дивіться. Малюємо трикутник. Ось так, догори. А потім ще один трикутник, тільки він вже буде повернутий донизу. Ось так. Один трикутник догори, а другий донизу. І буде шестипромінчикова зірка.
Діти, ну що, ви познайомилися з цифрою шість? Так значить, ви знаєте, скільки буде у нас один додати п'ять дорівнює скільки у нас тут квадратиків? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, скільки, дітки, вийшло? Вірно, вийшло у нас шість. один плюс п'ять дорівнює шість. Дітки, ви сьогодні були молодці, гарно старалися і вірно відповідали. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення, діти!